Далеко не квіточками. Саме так інколи пахне із пащі улюбленця. Та це той випадок, коли якось натякнути собакіну про це не вийде, але впоратись з неприємним запахом цілком можливо. З'ясовуємо, чому у песиків погано пахне з пащі і як цьому запобігти. Поїхали! Чому у песика з'являється неприємний запах з рота? Це може бути злегка неприємний запах, та інколи петбатьки прямо скаржаться, що у собаки смердить з рота. Вибачте, песики, нічого особистого. А залежить усе від абсолютно різних чинників. Зокрема, це може бути захворювання. Тут питання досить комплексне, оскільки провокувати поганий запах з пащі здатні як проблеми зі шлунково-кишковим трактом, так з печінкою або, наприклад, із сечостатевою системою, або ж узагалі діабет. Через це в організмі можуть накопичуватись такі речовини, як аміак чи ацетон, котрі і є авторами цього специфічного запаху з рота. Наступне – це погана гігієна. Річ у тім, що захворювання зубів, велика кількість нальоту і, як результат, зубний камінь, усе це може спричиняти неприємний запах. Так само різноманітні пошкодження, ранки у роті, бо це джерела розвитку бактерій. Визначити таке нескладно, бо якщо у песеля щось болить, він виглядатиме пригніченим чи роздратованим. Однак існує таке явище, як неприємний запах з рота у цуценяти під час зміни молочних зубів. Це нормально, однак необхідно слідкувати за цим та належно доглядати за ротовою порожниною малюка. Підбирання та поїдання фекалій. Петбатьки, впізнаєте своїх собань? Так, для нас це виглядає огидним, але тільки не для їхньої гурманської величності. Деякі песики полюбляють знаходити якісь рештки їжі, кістки та навіть фекалії і їсти їх, що впливає на запах з рота собаки. Тут рекомендуємо проконсультуватися з ветлікарем. Гельмінти. Ці непрохані гості, як бачите, вміють створювати дуже багато проблем і впливати на неприємний запах із рота собаки також. Саме тому дуже важливо вчасно оброблювати улюбленця від паразитів і робити це незалежно від того, виходить тваринка на вулицю чи ні. Наступне – це неправильне харчування. Зокрема, ми маємо на увазі неякісні корми, в яких багато штучних барвників, консервантів, а також невідоме походження м'яса. Саме через це вони можуть загалом впливати на здоров'я і водночас викликати специфічний запах із рота у песеля. Також, якщо ви часто годуєте собаню вологим кормом, є більша ймовірність, що дрібні рештки їжі накопичуватимуться між зубами, а от розгризання гранул сухого корму навпаки сприяє зчищанню нальоту. Але що робити, аби позбутися поганого запаху з пащі песика? Перше. Спочатку відвідати ветлікаря. Потрібно переконати, що у звіродитини немає серйозних захворювань. Спеціаліст обстежить деякі органи і якщо у вас будуть скарги, огляне ротову порожнину та за потреби призначить лікування. І, можливо, тоді питання неприємного запаху відпаде. Другий крок. Перегляньте гігієну ротової порожнини тваринки. Не забувайте, що зуби їй потрібно чистити два Три рази на тиждень, аби позбутися нальоту та решток їжі, які застрягають між зубами і налипають на ясна. Як правильно це зробити, ми вже розповідали в одному з наших відео. Не забувайте також запасатися спеціальною зубною щіткою та пастою, які призначені для собань. До речі, більшість паст містять екстракти та речовини, які усувають бактерії та забезпечують свіжість подиху тваринки. Або ж, щоб потішити гавчика, можна обрати зубну пасту для нього зі смаком м'яса чи навіть печінки. Такі теж існують. Ще один запобіжний крок – перевірка харчування звірятка. Його раціон повинен бути якісним. Не обирайте корми економ-класу. Також слідкуйте, щоб у складі не було штучних барвників, підсилювачів смаку та консервантів, які можуть впливати на появу неприємного запаху з роту у собаки. Є навіть спеціальні корми, які підтримують гігієну ротової порожнини та здоров'я зубів і ясен. Профілактика неприємного запаху з пащі. Песики, нарешті до приємного. Класним способом підтримувати гігієну ротової порожнини улюбленця будуть забавки з текстурованою поверхнею чи бавовняними елементами, які призначені для гризіння і допомагатимуть песику зчищати зубний наліт. Ще один варіант – спеціальні смаколики з антибактеріальними властивостями. Вони теж виконуватимуть схожу функцію, а деякі ще й мають рифлену поверхню. Та варто розуміти, що все це лише додаткові заходи. Пам'ятайте і те, що наявність легкого невираженого неприємного запаху інколи може бути нормою, особливо одразу після годування тваринки, і якщо корм чи смаколики натуральні і не містять шкідливих домішок. Та головне, звичайно, знати, що зі здоров'ям вашого песика все окей. Тому ми бажаємо усім звірятам гарного самопочуття, а все необхідне для їхньої ротової порожнини та зубів можна знайти на нашому сайті або ж в додатку Pethouse. Будьте на звірячій хвилі і зустрінемось у наступних відео. Па-па!